Краса – це мистецтво. Це вислів, який підкреслює, що краса є особливим видом мистецтва, що проявляється в різних формах навколо нас і вміло відтворюється в творчому процесі.
І у цьому процесі митці намагаються створити поряд з реальним світом інший, більш людяний, ідеальний світ. Красиві образи породжують красиві думки, а красиві думки призводять до красивих дій.
Відриваючи пелюстки, ніколи не пізнаєш красу троянди.
Краса природи – це одне із джерел, що живить доброту, сердечність і любов.
Немає нічого прекраснішого природної краси. Іноді вона буває простою і невигадливою, проявляючись в польових квітах, пісні солов'я або польоті метелика. Але іноді вона просто вражає уяву своєю міццю, як, наприклад, Ніагарський водоспад або Великий каньйон.
Щасливий той, хто може розгледіти красу в звичайних речах, там, де інші нічого не бачать.
Я вважаю, що краса – це якість, яка оцінюється не лише зовнішністю людини, та її думками і вчинками.
Будь-яка людина може виглядати красивою, але якщо вона не володіє добротою і серцем, то вона некрасива. Справжня краса приходить зсередини.
Ніяка зовнішня краса не може бути повною, якщо вона не оживлена внутрішньою красою.
Частіше вдивляйтесь у навколишній світ. Встигніть розгледіти ранковий світанок і вечірню зорю, блискучу ранкову росу, бджілку-трудівницю, що збирає чудовий нектар. Яскраві образи природи пробуджують серце і розум. І, як стверджував великий філософ Платон, від красивих образів ми перейдемо до красивих думок, від красивих думок до красивого життя і від красивого життя до абсолютної краси.